За минулий тиждень з території Брянщини ворог здійснив 17 обстрілів околиць 12 прикордонних сіл Чернігівської області. За даними прикордонної служби, за цей період зафіксовано 160 вибухів. Найбільше страждають села Сновської, Новгородціврської та Семенівської громад. Командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв днями відвідав Чернігівщину з метою посилення захисту та безпеки людей, що живуть у прикордонні. Ми розуміємо, що ворог він не полишив своїх намірів. Наносити вогневі вогневого враження, відповідно, мінометний артилерійський вогонь вести по об'єктам, тому числі і по цивільних об'єктах, але нам необхідно зробити все від нас залежне для того, щоб місцеве населення, яке мешкає у прикордоніх Чернігівщині, не потерпало від ворожих обстрілів. Ми націлили конкретні заходи, які будемо по в подальшому втілювати у життя. Під час наради за участю командувача Об'єднаних сил обласної та міської військових адміністрацій а також командувача військ оперативного командування Північ озвучено дані. Що 34 населені пункти області постійно потерпають від ворожих обстрілів. Якщо казати про населення, то це більше 11 тисяч чоловік. Які мешкають в цих населених пунктах, відповідно протягом року ми вживали заходів щодо евакуації. Ми пропонуємо людям відселитись тимчасово своїх постійних помешкань в інші місця, які визначені півтори тисячі людей переїхало тимчасово в інші місця, але дуже багато людей лишається. І дуже важливо зараз скоординувати спільно з військовими для того, щоб ми забезпечили захист цього цивільного населення. Яке проживає саме в громадах, які постійно обстрілюються, зменшення втрат серед цивільних протидіє руйнуванню житла та об'єктів інфраструктури, головні завдання, які поставлено перед військовими та представниками влади, і які потрібно виконати в найближчі строки.